Люди десятиліття. Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Президент Франції Еммануель Макрон заявив про те, що Україна повинна мати право бити по військових базах на території Росії, з яких ведуться обстріли. Є цитата, в мене є скорочена. Ми вважаємо, що українцям має бути дозволено нейтралізувати військові об'єкти, з яких було випущено ракети, по суті, військові об'єкти, з яких було атаковано Україну. Про це не тільки будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Андрій Шкіль, журналіст, політичний оглядач, депутат Верховної Ради 4-6 скликань. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм. Дякую за запрошення.
Ну, ми дійсно вже, мабуть, останні півроку займаємося трактуванням слів президента Франції. Він говорив про французькі війська, можливе їхнє застосування на території України, про ядерну зброю Франції, нагадував, наприклад, Росії.
Угу.
Зараз він от зробив заяву про те, що має бути дозвіл бити, мабуть, французькою зброєю по території, по військових базах, які знаходяться на території Росії.
Угу.
Як ви зрозуміли, по-перше, цю заяву? Чи це означає, що дійсно, ну от вже завтра наші військові можуть взяти французьку зброю і за допомогою неї нейтралізовувати скупчення нашого ворога, скажімо, на кордоні?
Ну, знаєте, це все буде відбуватися комплексно, тому що спочатку були заяви про те, що необхідно забезпечити Україну перемогою. А для того, щоб забезпечити перемогою Україну і поразку Росії, треба зробити кілька справ, кілька речей, що, в принципі, головне для Макрона було заявити, що демократії не передбачають проведення перед ними, перед демократіями червоних ліній диктаторами. І це головний меседж, головне послання кожного його виступу, який торкається України. І також кожний його виступ є закликом до того, щоб союзники Франції були разом з Францією такі ж самі послідовні, такі ж самі якісні у своїх висловленнях щодо підтримки в своїх діях. Щодо слів, ну, зрозуміло, що для того, щоб забезпечити виконання того, що заявив саме Макрон в Німеччині разом з канцлером Шольцем, це була прес-конференція, там показував карти, розповідав, що ось тут стоять об'єкти, вони стоять на території Курської, Воронезької області, Білгородської області стоять, але завдають ударів, Україна не може відповісти, знає, де вона є, де є ці засоби, але вдарити не може, бо є заборона. Тому треба цю заборону зняти, бо таким чином, каже він, ми даємо зброю, але не даємо можливості її використовувати належним чином. Але, підкреслив він, що треба проконтролювати, щоб тільки ці об'єкти були уражені зброєю західного виробництва. Всі решта об'єктів не мають бути не мають права постраждати. Як це здійснити? Це можна здійснити в дуже простий спосіб, як на мене. Це прислати сюди, в Україну, відповідний контингент військових, які а. проконтролюють, б. навчать, с. будуть нести відповідальність за те, абсолютно зрозумілу відповідальність за те, що трапилося або чого не трапилося, щоб не можна було сказати, що ось, щоб не було цього ланцюжка відповідальності. Комбриг сказав одному, другому, третьому і так далі пішло, і ми, в принципі, не знаємо, хто дав вказівку, полетіла, хтось її зачепив, ППО російське спрацювало, звело ракету з курсу, який був їй заданий, і, відповідно, вразили якийсь невійськовий об'єкт. Ось тут все викладається в комплексі. Для того, щоб проконтролювати використання зброї і дати дозвіл на її використання на території Росії, потрібні присутність військового контингенту Франції і тих країн, які надають цю зброю. Ну, наприклад, Великої Британії, в чому я глибоко сумніваюся, але тим не менше, теоретично це також може бути. Бо тут французи, щоправда, можуть забезпечити контроль спільної зброї франко-британської, тобто скальпі Black Shadow. Але вже Німеччина, бо котра до цього часу все ніяк не наважиться надати свої Тауруси, також може наслідувати французький приклад, тобто дати свою зброю разом з інструкторами, разом з людьми відповідальними за те, що ця зброя буде використана належним чином. Тобто так, як це буде прописано в заяві, що вона, ця зброя, буде використана тільки заради того, щоб убезпечити мирне населення України проти російського терору, який здійснюється з території Росії. Ось і все.
Пане Андрію, ну от дійсно ми бачили, дивилися цю прес-конференцію Олафа Шольца та Еммануеля Макрона під Берліном.
Угу.
Так це відбувалося у Німеччині.
Угу.
Те, що сказав Шольц, взагалі можна дуже по-різному трактувати, бо це була <laughs> настільки оптічна заява, що вона може означати що завгодно. Але чи зрозуміло, яким чином далі мають розвиватися події? Хто має погодити далі, що от дивіться, ну дійсно, скажімо, є ті ракети «Скальп», які є аналогом Storm Shadow французькі. Хто має погодити те, щоб ну от вже завтра, післязавтра, чи хоча б через тиждень українські військові могли ударити цією ракетою по військовій базі, з якої атакують Україну? Чи достатньо слів Макрона?
Абсолютно, абсолютно достатньо. Для скальп і Black Shadow абсолютно достатньо. Тут нікого більше не треба, це французька зброя і все. І французькі інструктори проконтролюють виконання. Але, дивіться, зрозуміло, що Франція рухається в такий спосіб в підтримці України. Стверджує Франція, ми готові на все. Жодних червоних ліній для нас немає, але ми не хочемо бути віч на віч, один на один з Росією в захисті Європи. Як ви це, шановні наші сусіди західноєвропейські, хочете. Ми прагнемо, щоб наша колективна безпека була спільною, щоб вона колективно називалась не просто через те, що таке слово є гарне, а тому, що колективи мають спільно приймати рішення і їх виконувати. Якщо не здатен вирішити колектив, так, це здатна зробити Франція. Але ви, колектив, визнайте, що ви слабкі, що ви боїтесь, що ви не можете, а Франція може. Але і потім, коли прийде час до вже після перемоги, скажімо, Україна над Росією, щоб ні у кого не виникало сумнівів, хто буде бенефіціаром забезпечення безпеки в Європі. Десь приблизно так це виглядає в позиції Макрона, і вона це абсолютно природня річ, тому що з одного боку Франція розуміє, що захистити Європу може тільки силою, тут не можна, силою слова можна, силою було колись, силою там культурних, поширення культурних зв'язків і поглиблення їх можна, але цей час також вже поступово минає. Головний артефакт забезпечення безпеки в Європі – це сила. І Франція цією силою володіє і розуміє, що Україна зараз фронтир боротьби і одна з найсильніших армій світу, і, певно, найсильніша, ну, найбоєздатніша армія Європи. Там можна дискутувати сильніша, слабша, але точно найбоєздатніша. І тому Франція бачить тут найприроднішим своїм союзником забезпечення безпеки Європи – це Україну. І все зробить для того, щоб цей союз був плідним. Але для того, щоб відбувалася не індивідуальна робота Франції, щоб вона не виходила за лаву, широку лаву європейських держав і там з кількома скандинавськими країнами. Макрон робить усе так само. Це все нагадує, давайте пригадаємо дзвінки Путіну. Для чого було дзвонити стільки разів? Для того, щоб переконати в першу чергу себе, в другу чергу своє оточення, в третю чергу французьке суспільство в тому, що жодні розмови з такою істотою, як Путін, є безпідставні, безплідні і непотрібні. Але я, каже Макрон, та є людина, яка навіть найменший шанс використовує. Тому коли я кажу, що не обійтись без іноземних, без європейських військ в Україні, то я це кажу, обміркувавши. Це не спонтанне рішення. Це рішення єдине, яке можливе за даних обставин. Ну, найближчі там 10, 20, 100 років. Інших варіантів просто не існує. І тому Франція поступово суне туди, йде сама, але поступово підсуває туди в різний спосіб. Як, ну, це десь дуже нагадує дресування котів. Тобто треба підкладати постійно корм, заохочення, і коти все-таки підуть за господарем. І, властиво, десь так само приблизно буде рухатися і європейські, особливо країни, наголошу, так званої Західної Європи, особливо Південно-Західної Європи, які просто не хочуть дбати про європейську безпеку. Вони хочуть, щоб за неї подбали Франція, Сполучені Штати, Разом Франція зі Сполученими Штатами, Велика Британія хай домовляться, хай буде мир, хай не буде воїн. От така позиція в більшості істеблішментів європейських південних, особливо держав. Щось трошки змінилося в Італії, але ну нічого не змінилося, не зміниться там ні в Греції, ні в Кіпрі, ні тим паче в Туреччині. Тому позиція у Макрона є такою. Ми там будемо, але ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що ми пропонували вам бути там разом. І зараз ви тоді, якщо не підтримуєте, пане Шольц, нас було сказано на цій прес-конференції, то не нарікайте на те, що буде небезпечно в Європі, бо ця небезпечність буде пов'язана властиво з вашою нерішучістю. А ми рішучі і здатні на це. От, властиво, це було сказано на прес-конференції, і в подальшому був зроблений такий спеціальний витік з Єлисейського палацу, що головне, про найголовніше домовляться вже президент Макрон і президент Зеленський під час вшанування полеглих день Д, коли було висаджено десант, переможний десант, який розбив гітлерівські війська і переміг у Другій світовій війні. От, властиво, там буде розмова, потім Б, оголошення результатів цієї розмови.
Так, дійсно, що це відбудеться в Нормандії 6 червня.
Я думаю, що там ми... Так.
З боку президента Зеленського ще не був підтверджений його візит, але ну от можна сказати, що президент Франції Еммануель Макрон його проанонсував. По-перше, маю сказати, що дуже така влучна з вашого боку метафора щодо дресування котів. З іншого боку, ну дійсно була ця заява президента Макрона, що от, я процитую, у мене буде можливість, коли президент Зеленський наступного тижня приїде до Франції, прийняти його і тоді дуже конкретно поговорити, щоб оголосити, що ми збираємося зробити. Хоча б приблизно можна собі уявити, що це може бути за оголошення. Я думаю, що всередині Франції це все-таки мають вже обговорювати.
Ну, вчора цьому було присвячено ефіри всіх практично політичних ток-шоу. Ну, не всіх, або там ще є ж європейські вибори, як ви розумієте. Але всі ті новинні канали, які роблять аналіз, вони вийшли на три головних, і я з ними абсолютно згоден. Це буде перше, буде оголошено, що Франція дозволяє використовувати всю свою зброю по військових об'єктах, які загрожують мирному населенню. Це буде підкреслено не просто про військових об'єктах, які там розташовані, ну, умовно, в Орську чи десь там за Уралом. А ті, мова йде, звичайно, проти контрбатарейну чи проти ракетну боротьбу. І будуть дозволено використовувати скальпи Black Shadow, тобто це спарна зброя. Друге, що для того, щоб забезпечити гарантіями у французький істеблішмент, французьке суспільство, що французька зброя буде застосована тільки проти ворогів, туди будуть надіслані відповідні військові фахівці, знов таки інструктори, можемо назвати їх інструкторами, в формі інструкторів.
І третє, що буде оголошено, це те, що така позиція Франції має бути прикладом для інших країн. І Макрон, як президент Франції, головнокомандувач, докладе максимум зусиль для того, щоб усі решта європейських країн послідували прикладу Франції. Це буде от заява, вона може бути з деякими там нюансами, з різними наголосами, але концептуально це буде так. І тут ще що може бути, це те, що буде. Ну, я дав би на це, ну, ясно, ще не є там провидець ніякий, і ті, хто не робили аналіз, але аналіз дає такий дуже високий результат. Але те, що дає менший результат, але цілком ймовірно, що тобто мова про це буде йти 100% між Зеленським і Макроном, але чи буде це оголошено про те, щоб дати літаки разом з пілотами, тому що, ну, процес підготовки пілотів є довший, ніж можливість надати літаки. І підготовка інфраструктури також є тривалішою. Тобто бажання є, треба використовувати можливості. Літаки – це також забезпечення безпеки мирного населення від злочинних бомбардувань Росії. Тому тут є ціла ініціативна група, яка виступає за те, щоб літаки вдавалися разом з пілотами. Пілот підписує звичайний контракт, йде в іноземний легіон, як дуже багато людей там з різних країн Європи є присутніми, і десь приблизно таким чином буде. Чи тут властиво в чому є питання, в чому є такий драматургізм ситуації, чи буде це озвучено, чи ні, чи ким це буде озвучено. Тобто можуть домовити, що це закличе до цього, наприклад, Зеленський, або це просто буде закрита інформація і все буде відбуватися в рамках інструкторів. Але те, що інструктори будуть, це, ну, я думаю, можна дати десь, ну, 95% гарантію, плюс дозвіл. Ну, знов-таки, це не тут питання навіть не про дозвіл. Я думаю, що якщо послухати десь так уважніше, або там другий виступ Макрона на цій прес-конференції, там постійно лунає проста фраза, що ви не даєте дозвіл. Тут ви ні разу не вжив ми, виступ був французькою мовою, ні разу було не вжито, що ми не даємо дозволу. Франція вустами президента Макрона вже оголосила, що червоних ліній перед диктатором Франції не існує. Тому тут мова йде про те, щоб було колективне рішення. Чому це важливо для Макрона? Тому що найближчі союзники у Макрона, він є центристом, і його найближчими союзниками є помірковані праві і соціалісти. І помірковані праві з республіканці, і партія французьких соціалістів, вони виступили проти того, що Франція була одинока в своїй присутності в Україні. Ну, кажуть, це неправильно, це викличе там... Ну, тобто це така внутрішньопартійна боротьба. І для того, щоб продемонструвати, що це не просто є таке ось фанфаронське бажання, його таке цезаристичне бажання, от я хочу і все, ми там будемо. А він буде демонструвати, Макрон, постійно, що я звертався, ми звертались, я казав, я телефонував.
Ні, немає зворотнього зв'язку, тому Франція буде там, де вона має бути. Ну, якщо тут будуть, умовно кажучи, бо знов таки, є питання Балтійських країн. Є заява Ландсбергіса, який сказав, що так, ми готові розглянути французьку пропозицію. Так, Макрон рухається в правильному напрямку і таке інше. І
Ну, більше того, слухайте, ну ми маємо вже підтвердження від 10 країн європейських, так, які заявили про те, що вони дійсно готові на те, щоб Україна, Збройні сили України били по території Росії їхньою зброєю, там, починаючи з Великої Британії, закінчуючи Нідерландами, Швецією, Фінляндією, Чехією, звичайно, Балтійськими країнами.
так.
Ну, тобто ми вже маємо, ну, таку певну коаліцію, так, певний консенсус щодо цього. А от в контексті виборів, от якщо говорити так про передвиборчу цю боротьбу перед виборами в Європарламент, що означає ця заява Макрона, чи вона додасть йому бали? Бо з того, що ми знаємо, знову з того, що я знаю дуже поверхнево про французьку політику, що наразі, скажімо так, партія Макрона чи коаліція Макрона має, ну, набагато менші шанси, менші рейтинги, ніж, скажімо, та сама Марін Ле Пен.
Так, на превеликий жаль, крайні праві від національного об'єднання. Очолює, правда, список у них пан Борделя. Він молодий хлопець, має там 28 років і так далі. Він популярний, тому у нього має, він і його список рейтинг складає десь 32% в партії політичної партії, яка підтримує президента Франції, 16, тобто фактично двічі більше рейтинг. Але ні, це не впливає, не додає, не віднімає, це створює напругу під час виборчої кампанії, це зміщує акценти. Жодна політична сила Франції, були дебати вчора, тиждень тому, жодна політична сила Франції не визнає іншої позиції щодо України, ніж, скажімо так, Макрон і його оточення. Є нюанси щодо надсилання військ. Тут також немає, ніхто категорично не є проти. Немає такої політичної сили. Ми проти, треба мир, але треба вжити усіх засобів, усіх, питає журналіст, і дати дозвіл на використання зброї, ну це треба думати, дискутувати. І дати можливість, щоб були присутні французькі війська, ну треба дискутувати, подивитися. Тобто немає конкретних заперечень від найрадикальніших проросійських, коли, ну, я думаю, всередині вони, напевно, такими і лишилися сил, але тим не менше зовнішня подача інформації про Україну практично від всіх політичних сил не дисонує з заявами Єлисейського палацу. І тут головне, так, є коаліція тих країн, які не проти того, щоб їхня зброя була застосована, або підтримують те, щоб їхня зброя була застосована по точках, по цілях, які розташовані в Росії, але тільки одна Литва і Естонія підтримують введення Коаліції інструкторів на терени України, тобто живої сили. Тут над розширенням саме останньої коаліції працює Франція. І тому Макрон бере цю паузу до оголошення будь-чого цей тиждень, для того, щоб ще напрацювати, відповідно, розширити цю коаліцію, бодай до такої самої кількості, яка є у коаліції, яка підтримує застосування їхньої зброї проти за межами України, на російських теренах. То, властиво, над цим буде працювати до візиту Зеленського в Париж Макрон. І це головна задача. І тут вибори, знов-таки, вибори є тільки тлом. Так, шкода, що тут просто, я думаю, технічно, якщо так трошки буквально кілька секунд зупинитися на виборах, технічна помилка була здійснена штабом Макрона. Не та особа очолила список, це надто бліда особа в порівнянні з такими яскравими персонами, які є в оточенні Макрона, і сам Макрон є яскравою особистістю. Але якось технологи партійні помилилися з обранням обличчя, лиця виборчої кампанії, і це, напевно, дає такий невисокий результат політичної партії, яка підтримує президента. Бо загалом, я ще раз кажу, контекст, який тільки не торкається там, ну, Ізраїлю, палестинського конфлікту, а навіть таких гострих економічних питань, в принципі, немає таких тотальних дискусій, бо антиєвропейських сил зараз в цих європейських виборах просто немає, на відміну від, ну, серед лідерів. На відміну від усіх попередніх виборів, завжди йшли ті політичні сили і казали: ні, ми йдемо туди, щоб зруйнувати Брюссель, Брюссель нам вішає на шию непотрібні податки. Зараз ця картина змінилася, і всі йдуть в Брюссель для того, щоб реформувати Європейський Союз, а не руйнувати його.
Розумію, про що ви. Ми також бачимо, що російський диктатор Путін останніми днями тільки й говорить про те, що ведеться така дискусія в країнах НАТО, щоб бити їхньою зброєю по території Росії.
Угу.
Розмовляв він, звичайно, зі своїми пропагандистами, сказав про те, що це дуже серйозна річ, нагадав про те, що більшість ЄС – це маленькі густонаселені країни. А як ці меседжі з боку нашого ворога доходять до французького суспільства, як вони на нього впливають?
Ну, відверто кажучи, ніяк. Так, це звучить голосно, вони про це обговорюють, але віри в те, що буде застосовано більше, ніж голосніші слова, ні, жодної немає. Те, що, бо, як кажуть, ну, глядачі, як каже, ну, умовно кажучи, представники влади, які забезпечують безпеку Франції і Європейського Союзу, кажуть, гібридна війна не припинялася Росією проти і Франції, і Європейського Союзу Вони відраховують від 16-го року. Бо до того так може було, але принаймні чіткі зафіксовані події є від 17-го року. Під час виборів перших, не других, але перших виборів Макрона на посаду президента було зафіксовано втручання в виборчий штаб, вдирання в приватне листування, електронне листування російських ботів. Чітко зафіксовано, хто це робив, де це робили. Тобто це все було зроблений фідбек, тобто відіслали в Кремль, бо тоді ще вірили, що можна буде домовлятися з Кремлем, що війна десь за високими горами, така в Європі, яка точиться вже з 22-го року. Тоді були помилкові припущення, що Росія не готова, не здатна без попередніх помітних приготувань завдати такого удару, який вона завдала в 22-му році. Але це вже почалося тоді. І це почалося і в Франції, і в Нідерландах, і в скандинавських країнах, зокрема в Данії і Швеції. Тобто розуміння того, що Росія застосовує усі методи, крім піхотної атаки і ракетної атаки проти безпеки країн безпосередньо їхніх національних і Європейського Союзу загалом. Тому налякати більше, ну, подивимося, чи хтось налякається. Але знов-таки, мені тяжко зараз говорити про ширший такий зріз змін в крайне правих секторах в політичних сил. Але, зокрема, подивіться, в Нідерландах відбулася зміна, практично зараз формалізується зміна влади між Рютте соціал-демократами і крайні правими, які прийшли до влади внаслідок виборів. І там риторика стосовно України тільки посилюється. В Італії всі переживали, я в тому числі турбувався, що буде, коли пані Мелоні прийде до влади, це прийде тоді разом з нею
Ну, Берлусконі зараз який помер, і от ми пам'ятаємо Сальвіні, яку він позицію займає, дійсно.
багато політичних сил. Так, Берлусконі. І тому тоді був острах. Зараз ні. Зараз правий спектр, бо це популісти. Крайні ліві, крайні праві – це завжди люди, які харчуються підтримкою суспільства. Міняється суспільна риторика, міняється суспільне сприйняття, і вони змінюють свої гасла. Тут не навіть не в тому річ, хто там проплатив, чи хто в якій касі там в Кремлі за ким стояв, але питання в тому, що для того, щоб перемагати, то потрібно мати голоси виборців. А щоб мати голоси виборців, треба для популістів треба казати те, що виборцям подобається. І от те, що вони раніше казали про те, про Україну, що це другорядна тема, що треба віддати все Росії, забути, і Росія нікому не загрожує, все це не працює. Тому що А, загрожує, Б, це все помітно, війна триває, війна стає жорстокішою, війна стає ближчою, занепокоєння еліт стає неприхованим, ця неприхованість занепокоєння виплескується в засоби масової інформації, суспільство це приймає і змінюється. В Франції рейтинги, ну, скажімо, дивують. Зараз я не дивився останні, сьогодні прийшли останні там рейтинги по підтримці, не підтримці введення в французький, тобто, умовно так, захисту території Європи будь-якими засобами, то я впевнений, що буде дуже високим.
Розумів вас, пане Андрію, дуже дякую вам за цю розмову. Андрій Шкіль, журналіст, політичний оглядач, депутат Верховної Ради 4-6 скликання, був з нами на зв'язку. Ми говорили про заяву президента Франції Еммануеля Макрона на спільній з Олафом Шольцем, канцлером Німеччини, прес-конференції. Там він сказав про те, що дійсно Україна потрібна мати так дозвіл на те, щоб бити французькою європейською зброєю по території Росії, по тих військових об'єктах, звідки відбуваються обстріли нашої території, наших цивільних та граждан, ну, ви розумієте, цивільних та військових об'єктів. Що ж, далі у нас будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.